Без світла або УПС за 1500 гривень. Друзі, хочу вам показати дуже чудову річ, і ціна їх 1500 гривень, сама низька ціна в Україні. Це у вас буде інтернет без світла. Не потрібні вже вам ні павербанки, ні світло. Дуже просто і легко підключається. Бачите, дуже чудовий УПС, іде з індикатором, іде у нас выход USB. Є у нас 5, 9, 12 вольт. Це у нас виходить топлінк іде у нас на 12. Ми підключаємо на 12, все легко. Є у нас, дивіться, кабеля, які в комплекті входять. Ми що робимо? Ми знімаємо кабель, той йшов прямо йшов у нас на роутер, підключаємо в упсик, він вже, бачите, іде вже на підзарядочку. І вмикаємо, і вмикаємо. Зараз перезагружається у нас роутер. І буквально там за декілька хвилин у нас буде інтернет. Дуже чудова річ, дуже гарна якість, все йде в оригіналі, все йде, бачите, з кодами, все відповідає номерам. І саме головне ціна. Такий упс.